Газовики обі- обіцяють, що з завтрашнього дня, обіцяють, ще ми не можемо повністю сказати, почнуть включати е, навколишні села, які відключені від газу е, біля Ужгорода. Е, Далі е, штаб міський, який е, вчора утворений, при взаємодії з газовиками, е, електриками, почне е, після е, інформації про те, що є довідка, що газу на тій чи іншій вулиці або в комунікаціях, е, в підвалах нема, розпочне е, включення е, газу по будинкам. Це може продлитися день, два, три, може більше. Значить, за це відповідає Закарпатгаз, особисто його керівник. Е, Штаб буде взаємодіяти, і я би просив сьогодні, користуючись тим, що ви тут, мешканців міста, щоб вони е, прийняли всі міри, щоб всі е, газові прибори були відключені. Нагадали своїм сусідам про це, нагадали приватникам, сусідам, які знаходяться і живуть поруч з ними, е, щоб в разі включення газу на місто не було е, ніяких е, таких можливих і е, інших випадків. Е, Я не хочу говорити, я думаю, що Бог береже е, наших мешканців, і е, потрібно, щоб вони розуміли, всі мешканці, що газ буде включатися поетапно, повулично, помікрорайонно, побудинково. Е, На сьогодні треба все відключити. Всі газові прибори, де е, сьогодні, е, якими користуються мешканці, треба відключити.